Друзі, щойно на полях Кнуба завершився третій тур Silver Coast League. Дуже насичений тур по забитим м'ячам, по таким дуже жвавим поєдинкам. Відкривав його матч між колективом Фортуна та П С Ж два. Матч закінчився чотири один на рахунок на користь Фортуни. Ну, дійсно, Фортуна – це, певне, фаворит на перше місце у сьогодні, у цьому розіграші Silver Coast League. Дійсно, цілком заслужена перемога Фортуни над колективом П С Ж два. Що ж, бажаємо вдачі колективу П С Ж два, а команді Фортуна вітаємо її з перемогою. Далі у нас послідував матч між Еф Ка Шеффілд та Turbo Snails. Закінчився він з рахунком один два. Трохи перенесли цей матч організатори через те, що Шеффілд трошки запізнився. Ну, в цілому нічого страшного, буває з кожним. Turbo Snails здобули важливу для себе перемогу один два. В минулому поєдинку Turbo Snails зіграли чотири чотири з колективом П С Ж два. На останній хвилині пропустили гол від Антона Бороздина. Ну, дійсно, в цьому матчі, будемо відвертими, Turbo Snails е, трошки переважали як по грі, так і по кінцевому рахунку за своїх супротивників. Цілком справедливо два один на користь Турбо. Що ж, далі у нас був матч між Корплекс та Прометей. Це, напевно, найкращий матч взагалі цього туру Silver Coast League, тому що е, взагалі Корплекс вийшли на цей поєдинок фаворитами. Дійсно, Прометей повинен був вигравати, тому що е, після матчу Фортуни Фортуна вийшла на чисте перше місце, і для того, щоб конкурувати з ними, Прометею конче потрібні були три очки. Е, що ж, Корплекс по ходу поєдинка програвав, вигравав з рахунком три один, Прометей програвав, але потім Олександр Семенюк просто взяв повністю гру на себе, повністю перевернув гру на бік свого колективу та забив хет-трик. Кінцевий рахунок чотири три на користь Прометея. Що ж, і останній матч, який щойно завершився, був між командами еф ка Еспада та Angel City. Закінчився він з рахунком чотири два. Angel City отримали для себе також дуже важливу перемогу. В них як і в Прометея, так і у Фортуни зараз після трьох турів дев'ять очків, лише перемоги. Дійсно, Angel City – це такий дуже гарний колектив, дуже молодий колектив, дуже жвавий, дуже багато у них швидкісних футболістів, таких як Ігор Пивовар, Владислав Підгорілий, Ростислав Клочков, які сьогодні дійсно зробили різницю на полі. Що ж, цілком заслужена перемога Команди Angel. Еспада також себе непогано показали. В них доволі складний календар. Перший матч вони свій зіграли з колективом Фортуна, також лідером групи. Потім наступний матч в них був з Прометеєм і останній матч сьогодні з Angel. Що ж, бажаємо Еспаді е, також знайти себе у іграх від K S L. А для вас ці матчі коментував Олександр Соболевський. Щастя, миру вам. Зустрінемось.